Приветствуем участников международного турнира по футболу среди юношей.
Чернігів приймає міжнародний юнацький турнір з футболу. Протягом 5 ігрових днів команди розіграють нагороди змагання. Чернігівцям протистоять хлопці з Гомеля та Митищ. Грають на запасному полі стадіону імені Гагаріна та на стадіоні "Локомотив". Останній перебуває, м'яко кажучи, не в кращому стані. Дерев'яні лавки зламані, ігровий майданчик в аварійному стані, а газон назвати футбольним важко. До всього цього додалася 30-градусна спека. В таких умовах вітали учасників міжнародного турніру.
Чернигов, Мытищи и Гомель – это города-друзья, города-партнеры. Наша дружба, уже можно ее исчислять годами.
Не на камеру гості Чернігова скаржаться на поганий газон і засмучені станом спортивної споруди. А так вони раді приїзду, не часто виїздять за кордон.
Ну, раз в 2 года вот получается, да, вот приехали сюда. Конечно, хотелось бы чаще, но возможности как бы у всех вот тут у городов тоже все команды не отправишь. Конечно, детям всегда хочется выезжать как можно чаще. Ну, тренеры тоже не прочь поиграть с другими командами. Вот поэтому мы всегда за международный опыт.
Хлопці з Гомеля та Митищ виглядають сильніше за чернігівських однолітків. Це доводять результати перших матчів. Футбольні бази там на дві голови вищі за наші. Однак тренери налаштовують чернігівців дати бій гостям.
Ярик отдал на Сашу. Саша обыгрался, да, и открылся. И ты сразу в касание ему, да? Вот это, ребята, то, что мы тренировали.
Хлопці з першої команди чернігівської юності розглядають турнір як підготовчий до чемпіонату України. Кажуть, головне тут участь.
Интересно, но первое место нам не надо. Главное чемпионат Украины и все. И участие.
Усі шість команд змагань зіграють між собою. Фінішує турнір 12 серпня.